Нюанси плетення сітки з капронової нитки. Раніше я робив звичайні нитки, отак в ряду у мене було 4 метри. Але сітка получилась дуже довга і вузька. Тут я вирішив зробити по ширині 6, а в довжину в даному, ну, тобто навпаки, зробити ширину і довжину поміняти. Тобто отак буде 6 метрів. От. Але 6 метрів на цій мірці не поміщається. Тому, як я роблю? Я проплів половину з цієї ширини. Потім я беру і все це знімаю. Ще чому на станку роблю? Ну, без станка, звичайно, на планці, якщо робити, то уходить на один ряд 6 метрів капроновий десь 40-45 хвилин. На станку уходить 20-25 хвилин. Ну, що набагато швидше. Та й легше тут. Тепер я так дві чіпляю, два вічка одягаю. І ще плету ж тільки в цьому діапазоні, потім здвигаю. Це для того, щоб були всі рівні вічка, тому що якщо так не робити, а от сюди, то воно тоді трошки буде косовато. Так, далі. Беру, як там робив, але тут двічі просовую вічко. Другий раз це як контрольний. Потім, коли затягую, дивлюся, щоб не наверх було, а на низ. Бо отут пучку пальця дуже таки оця петля добряче так б'є. А якщо на низ, то м'якче трохи. Все, затягнув. І тут нюанс такий, що треба цю петлю трошки туди потягти. Бо іноді зіскакує оцей вузол, якщо туди не потягти. А як потягнув туди вузол, все воно на місце стало. І так далі. Два рази. Затягнув, поправив. Ще раз. Один, два. І тут чіпляю нитку оцим рожком нижнім. І тоді на пальці намотується тільки разочок, і тоді оця нитка для затягування не така довга і зручніше все це робити. Нажав, натягнув, поправив. Все поки що.